Напередодні новорічно-різдвяних свят малеча Коростенщини отримала незвичний подарунок – дитячий інформаційно-навчальний журнал «Аллочка-дошколярочка». Дане видання стало першим в Житомирській області, адресоване дітям, та перше в Україні, ініційоване та створене силами працівників дошкільної освіти. Так під час творчої зустрічі зазначила начальник міського відділу освіти Алла Краснокутська.
Що в наших дошкільних установах працюють неординарні, працюють креативні особистості, креативні педагоги, які постійно не шукають легких стежок у вирішенні питання, у вирішенні виховання молодих особистостей, які шукають і впроваджують інноваційні технології в досягненні високої мети. Свідченням цього є і те, що кожен рік ми з вами прикладаємо зусилля і друкуємо місцеві матеріали, які дають можливість іменно виховувати маленьку особистість на матеріалах нашого древлянського краю. Тому що дитина, яка не має поваги до рідної землі, до того краю, яка дала йому життя, не може бути великим патріотом своєї батьківщини.
Фундаментальна ідея «Аллочки-дошколярочки» – громадське виховання. Початок журнал бере з аукціону педагогічних ідей дві тисячі одинадцятого року. Тоді творча група дошкільного навчального закладу номер двадцять два міста Коростеня на чолі з завідуючою Оксаною Геращенко, яка є ініціатором створення видання, виступили з концепцією створення розвиваючого журналу в електронному вигляді для використання у роботі соціально-педагогічного патронату.
Що таке розквіт держави? Це, перш за все, результат нашої з вами роботи. Це кількість щирих дитячих щасливих посмішок. Таким чином намагаюся адресувати вам, шановні колеги, високе прагнення творчої групи міського відділу освіти, яке полягає в триєдиній ідеї: підняти життя дитини на рівень культу, утвердити в кожній древлянській душі почуття національної самосвідомості і місцевого патріотизму, привернути увагу влади, територіальної спільноти до проблем дошкілля, бо тільки так, спільно, разом, маючи спільну ідею, ми зможемо створити справжню історію, а не бути її споглядачами. Я щаслива тим, що маю честь представити світові саме цю дитину. І мені не соромно за результати своєї праці, тому що поряд з базовим компонентом, мудруватими програмами я мала помічника, який допоміг створити справжнього громадянина. І таким помічником, шановні колеги, може стати звичайний розвиваючий журнал для дітей дошкільного віку.
Перший друкований крок назустріч дитині відбувся влітку дві тисячі одинадцятого року. Номер з назвою «Сонячний» отримали чотириста маленьких коростенців. Акцент номеру – безпека життєдіяльності. Другий випуск був представлений екологічною тематикою як складовою розвитку особистості дітей. Третій номер журналу продовжив попередню тему. Офіційний статус «Аллочка-дошколярочка» набула на серпневій педагогічній конференції дві тисячі дванадцятого року. Тоді й прозвучало повідомлення про реєстрацію журналу «Аллочка-дошколярочка» в статусі додатка до благодійної газети «Вечірній Коростень». Непересічність журналу полягає у тому, що викладені матеріали надані виключно місцевими авторами. Даний факт є ключовою відмінністю від інших дитячих часописів.
Я хотів би привітати вас з цим журналом, тому що це справді подія. Від вас залежить, як він буде виходити, як він буде наповнюватися. Від вас залежить, як, як він буде доходити до маленьких читачів. Я хотів би передати вам усім, і діткам, і е, дорослим, е, привіти, палкі привіти від е, лауреата премії імені Лесі Українки, нашої землячки Марії Пономаренко, яку ви дуже добре знаєте, від нашого земляка Миколи Сингаївського. Вони саме знають все про цей журнал і е, всіляко будуть підтримувати його.
Учасники створення журналу наголошували, що «Аллочку-дошколярочку» можна використовувати як вдома, так і в дитячому садочку. У журналі є казки, малі художні твори, розмальовки, ігри та вправи розвивального характеру. На презентації була присутня і викладач кафедри педагогіки та психології, методист обласного інституту післядипломної освіти міста Житомира Тетяна Наумчук.
Якщо сьогодні вперше на Україні педагоги-дошкільники створили такий гарний, презентували журнал вперше на Україні, тому що є журналів дуже багато, а серед дошкільників, які започаткували сьогодні цей журнал, немає. Я дуже вдячна вам, Оксана Олександрівна. Ви зібрали коло себе найкращих таких соратників, педагогів, які сьогодні прославляють дошкілля. Я вам дуже дякую, що сьогодні створено такий прекрасний продукт, тим паче, що сьогодні йде популяризація сьогодні місцевих авторів е, творів. І е, дай Бог, щоб цей журнал увійшов в перелік е, наших видань і війшли в ті, в той перелік Міністерства освіти і науки, перелік видань для використання в дошкільних навчальних закладах.
Кілька годин поспіль Аллочка-дошколярочка, яку майстерно грала Оля Мошківська, разом з іншими вихованцями Центру розвитку дитини номер вісімнадцять та вихователями розважали гостей. Лунало багато щирих слів на адресу творців журналу, який має стати помічником педагогам та батькам та вірним другом малечі. Панночка з яскравим ім'ям Аллочка запрошує до співпраці дорослих та дітей.